Це рейсмусочок типу японського. Я не знаю, як правильно він називається, бо я не знайшов в нашій мережі правильного. Або я просто плохо шукав, мої хорошенькі, розумієте? З чого складається цей рейсмусочок? Цей рейсмусочок складається з площадки базової, потім з лінійки, яка ходить туди-сюди, з гарно наточеного ножа. Ось воно моє лезо. Ось. Зазвичай в оцих рейсмусах лезо не заточується отак, а лезо заточується отак або отак. Це для того, щоб ви, коли будете підрізати волокна, щоб та частина, яку ми не будемо фрезерувати, різати, пилять і все остальне, залишалася просто лінія. А ту сторону, яку ми будемо пилять і фрезерувати, щоб вона була трошечки так змінена.